Вітаю! Всім доброго здоров'я! Рецепт пухких, ніжних, майже повітряних оладок на кефірі або на кислому молоці. Для того, щоб за цим рецептом оладки вийшли пухкі і повітряні, потрібно виконати лише одну умову. Кефір або кисле молоко потрібно підігріти до теплого стану, теплого, майже гарячого, але не кип'ятити. І ще зверніть увагу на жирність кефіру або кислого молока. Чим жирніший кефір, тим пухкіші оладки виходять. Для такого рецепту потрібно борошно двісті п'ятдесят — двісті шістдесят грам, триста мілілітрів кефіру або кислого молока, одне яйце, дрібка солі, сода або розпушувач тіста пів чайної ложечки. Також ви можете додати цукор, я не додаю, цукру тут потрібно небагато, одну-дві столові ложки, якщо плануєте додавати. Кефір розігріваємо до гарячого стану, додаємо щіпку солі, розмішуємо, додаємо одне яйце, гарно змішуємо це все і далі додаємо поступово просіяне борошно, замішуємо тісто. Якщо ви плануєте додавати і цукор, то цукор додавати разом із дрібкою солі, одну-дві столові ложки. Борошно гарно просіяти можна декілька разів, воно теж додає, просіяне борошно теж додає пухкості випічці, в даному випадку оладкам. В останню чергу додаємо пів чайної ложечки соди. Соду гасити оцтом не потрібно в даному випадку, або соду можна замінити розпушувачем тіста. Гарно змішуємо, накриваємо і залишаємо в спокої тісто п'ятнадцять-двадцять хвилин. Випікаємо, як звичайні оладки, але теж є умова, далі тісто старатися не змішувати, тобто обережно з краю брати ложечкою, тісто дуже рідке, можна це робити за допомогою двох ложок і е, старатися не збовтувати його в мисці більше, а лише частинками додавати, забирати і додавати на пательню. Пательню розігріти, змастити олією і смажити до рум'яного кольору з обох сторін. Всім смачного, шануймося!